Смерть завжди здається чимось далеким і незбагненним, поки вона не приходить у наше життя. Люди бояться її, не розуміючи, що насправді відбувається, коли душа покидає тіло. Але є ті, хто знає більше: священники, лікарі, люди, які пережили клінічну смерть, вони розповідають про щось, що не можна пояснити лише з наукової точки зору, що відчуває людина в момент смерті. Чи є біль, чи є страх, чи справді душа бачить своє тіло зверху, як описують ті, хто повернувся до життя. Багато людей, які пережили клінічну смерть, кажуть одне і те ж: у момент зупинки серця вони відчували полегшення, немов би зник увесь тягар тіла. Вони бачили себе зі сторони, іноді навіть літали над своїм тілом. Вони чули голоси рідних, але не могли їм відповісти. У деяких випадках люди проходили коридором світла або бачили спалахи картин зі свого життя. Цікаво, що навіть ті, хто ніколи не вірив у життя після смерті, описують схожі відчуття. Але що відбувається після того, як тіло повністю зупиняється? Священики кажуть, що у перші години після смерті душа ще залишається поруч. Вона не одразу розуміє, що відбулося. Згадайте, коли ви прокидаєтеся після глибокого сну і не одразу розумієте, де ви. Приблизно так само почувається душа, коли покидає тіло. Перші години після смерті – це час, коли вона ще може бачити цей світ. Вона може чути голоси рідних, бачити своє тіло, але не може нічого зробити. Деякі священники кажуть, що саме в цей період душа найбільш вразлива. Вона може відчувати страх, подив, навіть намагатися повернутися назад у тіло, але вже не може. Відомі випадки, коли люди розповідали, що після смерті їх щось немов утримувало біля тіла. Вони не розуміли, що відбувається, не могли прийняти той факт, що вони вже не живі. Священники пояснюють, що в цей момент відбувається перехідний етап. Тіло більше не працює, але душа ще не покинула цей світ. І саме в першу ніч починається її справжня подорож. Чому ця ніч така важлива? У багатьох релігіях і духовних традиціях перші години після смерті вважаються ключовими. Це момент, коли вирішується, куди піде душа. У християнстві є віра в те, що у перші 3 дні після смерті душа ще може бути на землі, спостерігаючи за своїми рідними. У буддизмі кажуть, що саме в цей період визначається подальший шлях душі. Душа ще не пройшла суд, не увійшла в новий вимір. Вона ще може бачити все, що відбувається навколо. І перша ніч найскладніша для неї. Це ніч, коли душа нарешті усвідомлює: все змінилося. Вона більше не може говорити з рідними, торкатися до речей, впливати на фізичний світ. Але що найстрашніше, іноді вона ще не знає, куди йти далі. І тут все залежить від того, як жила людина.
Люди, які робили багато добра, відчувають спокій і світло. Вони розуміють, що це перехід, що далі є щось більше, і їм не страшно. Але ті, хто жили неправильно, можуть відчути зовсім інше – паніку, темряву, страх. Є свідчення людей, які пережили клінічну смерть і повернулися. Деякі з них описували яскраве світло і тепло, інші – жахливий темний простір, у якому їм було страшно. Священники кажуть, що це не просто сни чи галюцинації, це справжній перший крок душі у нову реальність. Що відбувається далі? Якщо душа спокійна, вона відчуває підтримку ангелів, світлих сил, її проводять через цей перехід, допомагаючи їй прийняти те, що сталося. Але якщо людина була прив'язана до земних речей, якщо вона не вірила у життя після смерті або жила у гріхах, перша ніч може стати справжнім випробуванням. Деякі священники кажуть, що саме у першу ніч душа проходить через перші перевірки. Вона бачить своє життя так, як воно було. Вона відчуває всі свої вчинки, як добрі, так і погані. Це не просто спогади, це ніби проживання всього заново, але вже з повним усвідомленням наслідків. Саме тому так важливо молитися за померлих у перші години і в першу ніч. Молитва може допомогти душі, може заспокоїти її, дати їй світло і напрямок. Але чи може душа у першу ніч дати знак рідним? Чи може вона повернутися, щоб сказати щось тим, хто залишився на землі? Смерть – це перехід, і перша ніч після нього є найважливішим етапом цієї подорожі. Люди, які пережили клінічну смерть або володіють духовним знанням, кажуть, що саме в цю ніч душа остаточно усвідомлює, що більше немає фізичного тіла. Що відбувається у ці перші години? Чи бачить душа своїх рідних? Чи може вона повернутися, щоб попрощатися? Що відчуває покійний у першу ніч після смерті? Священники, езотерики та ті, хто мав містичний досвід, описують цей період як момент, коли душа проходить через випробування, відкриваючи для себе нову реальність. Чи бачить душа своїх рідних? Перше, що відбувається після смерті, це усвідомлення відокремлення від тіла. У більшості випадків люди, які помирають, перші години навіть не розуміють, що вони вже покинули цей світ. Душа ще відчуває своє фізичне тіло, чує голоси близьких, бачить себе збоку. Це підтверджують люди, які пережили клінічну смерть. Вони бачили, як лікарі намагаються їх реанімувати, чули, як рідні плачуть поруч, намагалися сказати щось, але їх ніхто не чув. Така розповідь повторюється у сотнях історій, які можна знайти у тих, хто повернувся. Священники кажуть, що це нормальний процес. Душа в цей момент знаходиться на межі двох світів.
Вона ще прив'язана до земного, але вже не є частиною нього. І саме у першу ніч відбувається найважливіше – душа приймає свій новий стан. Є розповіді про людей, які бачили дух своїх близьких після їхньої смерті. Це могло бути у вигляді світла, тіні або навіть чіткої фігури. Дехто розповідав, що покійний приходив у сон у цю першу ніч. Що це означає? Це може бути остання спроба душі попрощатися, передати якесь послання або просто показати, що вона ще поруч. Що відчуває душа в першу ніч після смерті? Душі, які жили у спокої, праведно, без важких гріхів, відчувають полегшення. Вони ніби знімають тягар фізичного життя і відчувають легкість. Але якщо життя було наповнене гріхами, ненавистю, злом, перша ніч може стати випробуванням. Є поняття енергетичної прив'язаності. Якщо людина сильно була прив'язана до матеріального світу, до грошей, до своїх речей, до своїх проблем, вона не може одразу піти. У таких випадках душа блукає поруч із тілом, не знаючи, що робити далі. Ось чому у християнстві, буддизмі, ісламі та інших духовних традиціях прийнято молитися у перші години після смерті. Це допомагає душі відірватися від земного і знайти шлях. Якщо душа не отримує підтримки молитвами, її може охопити страх. Відомі розповіді людей, які бачили своїх покійних родичів у першу ніч після смерті. Вони приходили у снах або з'являлися як тінь у кімнаті. Декому навіть здавалося, що вони чули голос покійного. Це не завжди означає щось погане. Часто це просто підтвердження, що душа ще поруч, що вона ще не відійшла остаточно, але є випадки, коли душі не можуть піти через незакінчені справи. Чи є випробування у першу ніч? У багатьох духовних традиціях вважається, що після смерті душа проходить випробування. Деякі священники кажуть, що у першу ніч до душі можуть прийти ангели або інші духовні істоти. Якщо людина жила праведно, вона відчує мир і спокій. Якщо ж вона накопичувала зло, її можуть зустріти темні сили. Існують свідчення людей, які під час клінічної смерті бачили страшні образи, темряву, незнайомі постаті, відчували паніку. Чи були це просто галюцинації мозку? Священники кажуть, що ні. У першу ніч душа починає бачити правду про своє життя. Вона проживає його ніби заново, але тепер збоку. Вона відчуває наслідки своїх вчинків, як хороших, так і поганих. Тому важливо жити так, щоб у цей момент не було страху. Ті, хто робили добро, відчувають світло і любов. Вони бачать, що їх зустрічають добрі сили, що їх ведуть далі. Ті ж, хто не робили висновків у житті, можуть відчувати хаос, паніку, Це ще одна причина, чому у перші години після смерті за людину моляться. Це ніби провідник, який допомагає знайти правильний шлях. Чи може душа подавати знаки у першу ніч? Так. Є безліч історій про те, як покійні намагалися зв'язатися з рідними у першу ніч. Це може бути раптовий сон, де покійний щось говорить, відчуття присутності у кімнаті, несподівані шуми, рухи предметів, відчуття холоду або теплого дотику. Чи потрібно цього боятися? Священники кажуть, що ні. Якщо це світла душа, вона просто хоче попрощатися. Але якщо є відчуття страху, варто помолитися і попросити, щоб душа знайшла спокій. Чому молитва у цей час настільки важлива? У всі часи існував звичай молитися у першу ніч після смерті. Це робиться, щоб допомогти душі перейти у новий світ, захистити її від темних сил, дати їй зрозуміти, що її пам'ятають і люблять. Молитва – це не просто слова. Вона має реальний вплив на душу, яка ще не відійшла остаточно. Є випадки, коли люди, які пережили клінічну смерть, казали, що чули молитви рідних, і це допомогло їм повернутися. Душа після смерті ще дуже чутлива до думок і енергії живих. Якщо рідні плачуть, кричать, не можуть прийняти смерть, душа відчуває це і не може відійти. Якщо ж рідні моляться, відпускають, бажають добра, це допомагає їй знайти мир. Що далі? Після першої ночі починається новий етап. Душа все більше віддаляється від земного світу і поступово йде далі. Що потрібно робити рідним, щоб допомогти душі? Щоб перша ніч пройшла спокійно і душа знайшла свій шлях, рідні можуть зробити кілька важливих речей. Залишити світло. У багатьох культурах прийнято залишати свічку або лампу у кімнаті, де перебуває покійний. Це символічно означає, що його шлях освітлений і він не заблукає. Молитися. Віра в силу молитви існує у всіх релігіях. Читання псалмів Корану, православних молитов або просто щире звернення до Бога допомагає душі відійти без страху, не плакати голосно та не кричати. Це дуже важливий момент. У багатьох традиціях вважається, що сильний плач може прив'язати душу до землі. Якщо покійний бачить, що його рідні не можуть змиритися з його відходом, йому важче піти далі. Відкрити вікно. Це давній звичай, який існував ще у предків. Вважається, що через відкрите вікно душа може легко покинути цей світ. Говорити з покійним. Це може звучати дивно, але багато людей відчували, що душа ще може їх почути у першу ніч. Спокійні слова прощання можуть допомогти їй знайти мир. Четвертий. Найпоширеніші помилки, які можуть завадити душі перейти далі.
Є речі, які можуть ускладнити перехід душі у новий світ. Паніка і страх. Якщо рідні бояться і постійно думають про покійного з тривогою, це може тримати його енергію біля землі. Занадто сильний плач і відчай. Як би важко не було, важливо розуміти, покійний теж відчуває ваш біль. Чим більше ви його відпускаєте з любов'ю, тим легше йому піти далі, залишати тіло без молитви. Навіть якщо ви не релігійна людина, просто скажіть щось добре про померлого, побажайте йому світла. Це допомагає душі не прощатися. Багато людей, які втратили близьких, кажуть, що шкодують про те, що не встигли сказати їм головних слів. Але навіть після смерті це ще можна зробити. Просто подумки звернутися до покійного і сказати все, що хотіли. П'яте. Що буде після першої ночі? Після першої ночі душа починає свій подальший шлях. У багатьох духовних традиціях вважається, що наступні 9 днів душа ще може приходити до рідних у снах або залишати знаки. На 40-й день у православ'ї прийнято вважати, що душа остаточно залишає цей світ. Але найважливіші моменти – це перші години і перша ніч. Це час, коли душа ще тут. Це час, коли вона ще може чути вас. І саме в цей момент найважливіше допомогти їй піти у світлі та спокої. Якщо все зробити правильно, покійний знайде спокій, а рідні відчують, що зробили все можливе для нього. І головне – пам'ятати, смерть – це не кінець, це лише новий початок.